Привіт, мене звати Девід Воррен, і я австралійський науковець, який винайшов те, що зараз рятує тисячі життів у авіації – бортовий самописець, або його ще називають чорна скринька. Ідея створення цього пристрою з'явилася так. А що, якби на борту літака був пристрій, який записує останні хвилини польоту? Це допомогло б знайти відповідь та зробити польоти безпечнішими. Я розробив пристрій, який записує переговори пілотів та дальні польоти, витримує удари та екстремальні умови. Спочатку моя ідея не отримала підтримки, але з часом її значення зрозуміли всі. Сьогодні чорна скринька є на кожному літаку, і вона допомогла вдосконалювати безпеку польотів. У дві тисячі сьомому році мене включили до списку сто геніїв сучасності, і це для мене стало великою честю. Але для мене головне знати, що мій винахід допомагає зберігати людське життя.